1 квітня 1917 року за ініціативою Центральної Ради в Києві відбулося перше українське свято свободи. 100-тисячний мітинг патріотичних сил на Софіївському майдані засвідчив устремління українців до національного самовизначення та підтримав територіальну автономію України. Свято Свободи стало найбільшою вуличною акцією за весь період революції. Великими ріками і малими струмочками з 10-ї години ранку текли люди з усіх кінців великої столиці України до головного пункту – Володимирського собору, де вище київське духовенство, тепер з власної ініціативи, правило панахиду по Шевченкові, повідомляли «Вісті з Української Центральної Ради». А перед собором стояло українське військо під козацьким прапором, майоріли численні знамена і прапори організованого по групам українства, робітники, чиновники, шкільна молодь з учителями, селяни. Процесія розпочинається о 12-й. Попереду йдуть представники Центральної Української Ради, Українського військового комітету та комісар при Київському виконавчім комітеті. За ними військо, за військом громадянство, знову військо, знову громадянство, військо, громадянство, без ліку, без краю. 14 військових оркестрів і 7 хорів то грають, то співають «Ще не вмерла Україна», «Заповіт», навіть Марсельєзу. Пройшли Бібіковським бульваром до Хрещатика, привітали міську думу, а потім по Трьохсвятительській вийшли до пам'ятника Богдану Хмельницькому, на площу перед Софіївським собором. Залунали дзвони, освятили корохву українського війська, а тоді розпочалося перше вільне прилюдне українське віче, на якому головою обрано було Антоновича. Репортери перелічують виступаючих: від духовенства священик, який казав на тему, що в своїй хаті своя сила і правда і воля, від київського війська Міхновський. Після цього від селянства, організованого в кооперативи, говорить Стасюк, що кличе стерти з пам'яті і з п'єдесталу монумента Хмельницькому слова «Волімо під царя Московського». Після виступу Михайла Грушевського віче одноголосно ухвалило резолюцію, а Демид Куницький заявив, що він жертвує 10 тисяч на будівлю української гімназії. Радісно розходились люди, яких було на святі біля 100 тисяч, та гомоніли, що скоро за вільну Україну до бою вже мільйони побірників стануть. Українська маніфестація стала кульмінаційним моментом відродження національно-визвольного руху. Вона досягла своєї мети, виявивши масовий характер руху. Кожний з учасників походу, лягаючи спати того вечора, бачив перед очима сотні блакитно-жовтих прапорів, які рвались від подихів вітру до ясного неба і кричали про нашу силу і наше завзяття. А встаючи ранком до щоденної праці, свідомий українець не чув вже самотності і не був одиноким, він переконався наочно, що в ногу з ним іде сотня тисяч щирих і завзятих побірників волі, писав новий часопис українського студентства «Стерно».
У споминах Михайла Грушевського є такі слова: «Своїм грандіозним характером, своїм одушевлінням, своїм ентузіазмом вона перейшла всі наші сподіванки». Українська маніфестація була переломним моментом в розвитку українського руху в Києві.